Ошукали на чверть мільярда. Кіберполіція викрила шахраїв, які привласнювали кошти інвесторів. Через фіктивну онлайн-біржу зловмисники пропонували вкладникам 7% прибутку від інвестування в криптовалюту. Мінімальна сума вкладень становила 150 тисяч гривень. Коли вкладники намагалися повернути свої гроші, організатори їх блокували. Поліцейські Черкас і Хмельниччини провели 7 обшуків в оселях фігурантів справи та їхніх автівках. Вилучили телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки, гроші і навіть зброю. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми.
Через розгалужену мережу вербувальників, так званих амбасадорів, фігуранти залучали нових інвесторів. Мінімальна сума вкладень становила 150 тисяч гривень. Інвесторам обіцяли прибуток у розмірі 7% на день. Втім, коли вкладники намагались повернути вкладені гроші, організатори злочинної схеми повідомляли, що ця можливість відсутня, і в подальшому їх блокували.